Всім доброго ранку. Зараз шоста година ранку, а ми, ми вже на полуниці. Що хочу вам показати. Ось в шість годин ранку є ось такі речі. Дивіться. Отаке мокреньке. Зараз роса, і це дуже-дуже видно. Ось тут полосочки, ось тут хтось ліз. Ось тут стежечка. А це, друзі, знаєте що? А це у нас зараз... А, ось. А це у нас слимачок. Малесенький слимачок, який повзає до полунички. Так що їх тут досить і досить багато. А о, ось ще буває ось такий красунчик. Він досить-досить ще маленький. Ага, ось ще є лізе. Але коли полуничка виростає... О, я знайшов ще одненького. Це вже слимачок побільше. Цього я знайшов під кущиком. І на полуничці дуже багато ось таких ось слідів. Їх можна побачити дуже-дуже рано, коли є роса. І вони роблять такі сліди. Зараз вони по факту безвредні. Особо шкоди ніякої не роблять. Але коли настане час полуниці, вони стануть здоровими монстрами і будуть їсти вашу полуницю. І тоді використовувати хімію, використовувати протравку їх, це досить-досить і небезпечно. Небезпечно безпосередньо для вас. Для них їм може бути все одно. Але для вас це все-таки ж отрута. Так що зараз, з самого раненьку, поки не пізно, я використовую ось таку. Простий елементарний слимак називається. Ви можете брати любу отруту і гранулками, отако по чуть-чуть, не побагато, можна ще менше. О, ось тако розкидаю. І ці гранулки зроблять свою роботу. Тобто маленькі слимачки, які ще не виросли, вони протравляться, поздихають. І коли, коли прийде час вашої полунички, їх не буде. Ви будете збирати врожай без проблем. А так будете мати дуже великі проблеми. А оця протравочка змиється дощами, все. Щось половину з'їдять, половину змиється і не буде особливо ніяких проблем з отрутами. Так що рекомендую вставати пораньше. Ну або ще варіант <laughs> ночі з фонариком їх шукати. Але зранку, коли випадає роса і приємна погодка, їх дуже-дуже добре видно. Ці стежечки слимачків ви дуже добре побачите, тому що вони будуть скрізь. Так що рекомендую, поки не пізно, протравити їх, щоб полуничка була без проблем. Далі буде.